Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, і я, Наталя Соколенко, із Сергієм Стукановим розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Російська пропаганда виходить на новий рівень маніпуляцій. Відтепер збирається використовувати фактчекінг, тобто перевірку фактів та спростування фейків як зброю. Минулого тижня у Москві оголосили про створення власної міжнародної асоціації фактчекерів, яка об'єднає тих, хто поділяє російські погляди та цінності. Ну, все це у лапках щодо цінностей. Як заявляють ініціатори, метою є боротьба із західною пропагандою. Однак за фасадом нової організації стоять звичні інструменти Кремля. Це дезінформація, контроль над інформаційним простором і дискредитація професійного фактчекінгу.
В чому ж розбігається нова асоціація із існуючими міжнародними стандартами? Що насправді стоїть за цим проєктом і як Росія намагається вплинути на глобальний інформаційний порядок денний? Про це ми поспілкувалися з редакторкою та фактчекеркою проєкту StopFake Оленою Чурановою. Вона розповість, на яку аудиторію розрахована ця ініціатива Кремля та які ризики вона несе для медіапростору. Отже, чим не підходять вже існуючі міжнародні асоціації фактчекерів росіянам і кого вони стараються згуртувати в новій московській структурі, пояснює Олена Чуранова.
Власне, в світі наразі існує одна міжнародна асоціація фактчекерів, яка об'єднує дійсно професійним союзом фактчекерів і об'єднує організації по всьому світу. Також є ще одна, яка об'єднує тільки фактчекерів, які працюють в Європі. Але от, ну, міжнародна ай еф сі ен, вона є однією, і, звісно, росіян там немає. Ми бачимо, що ця асоціація робить, і StopFake теж робить, так як від України у нас там три організації StopFake, VoxCheck і Гвара Медіа. Ми бачимо, що діяльність цієї асоціації, вона, звісно, має вплив на дезінформацію, тому що це робота різних організацій в різних країнах і висвітлювання і спростування цих наративів, розказування про те, як ця система діє в різних країнах. Тому це має значення, має вплив, і видно, що їм треба щось з цим зробити. І в першу чергу, що робить Кремль, то він створює щось подібне і таким чином, роблячи оцю false flag операцію, заявляючи, що саме їх асоціація тепер буде найправдивішою, буде поширювати справжні факти і розказуючи, що всі ці асоціації, які існували до Російського Союзу, це все були якісь політизовані начебто союзи, хоча це абсолютно не так.
Я вважаю, що тут робота цієї асоціації спрямована в першу чергу на зовнішню аудиторію, на Захід, так як на свою, на внутрішню аудиторію в них достатньо майданчиків для поширення дезінформації. Тут ми бачимо, що вони, наприклад, показували карти типу з країнами, які не охоплені міжнародною асоціацією і вказували на Африку, наприклад, як континент, де мало фактчекерських організацій. Тому ми розуміємо, що вони там будуть працювати активно. Ну і загалом вся ця асоціація, вона працюватиме на поширення російської картини світу і панування саме тих наративів, які потрібні Кремлю.
Бачимо, що Кремль використовує фактчекінг як інструмент маніпуляцій, намагається створити ілюзію боротьби за правду. При цьому справжніх фактчекерів росіяни усіляко прагнуть дискредитувати. Навіщо? Говорить Олена Чуранова.
Чому дискредитують? Тому що те, що роблять фактчекери, наносить їм шкоду. Тому що це постійне спростування, це постійне пояснення на фактах, чому, наприклад, там ракета, яка летіла по житловому будинку, це не було українське П П О, а це була російська ракета. Чи, наприклад, там підсвічування фактів, там існування армії солдатів Північної Кореї і використання їх російською армією і так далі, і так далі. Їм, звісно, все це треба дискредитувати і показати, що всі ці спростування, вони неправдиві, що Росія поширює, саме це, в цьому є правда, в цьому є факти. Їм треба підтвердити їхню картину світу. Тому, власне, вони створюють цю фактчекерську організацію. До того вони вже робили щось подібне, і з повномасштабним вторгненням вони створили десятки каналів, які існують як так звані поширення правди, там війна з фейками та інші, які начебто поширюють спростування, знову ж таки, того, що ми спростовуємо. Тобто це такий от світ постправди, спростування на спростування на спростування, і люди, які в цьому не сильно будуть розбиратися, вони вже будуть плутатись. Ну, це і теж одна із цілей російської дезінформації – зробити так, щоб ти вже не знав, кому вірити, і розумів, що просто всі тобі можуть брехати, нікому не можна довіряти. В такій ситуації набрехати і зманіпулювати свідомістю набагато легше, коли людина не знає, у що вірити, чи довіряти можна офіційним джерелам, чи довіряти якимось фактчекерським професійним організаціям, чи довіряти якомусь телеграм-каналу російському «Війна з фейками». Тому це теж одна з таких цілей. Ну і, звісно, це дискредитація тих союзів, які вже існують. І, крім того, ну, дуже важливо, як вони саме будуть працювати. Якщо говорити про професійний міжнародний союз, то це об'єднання організацій. Кожна організація, коли вона вступає в асоціацію, вона зобов'язана дотримуватись певного кодексу. Кожного року ці організації проходять, як і StopFake, зокрема, проходять аудит. Тобто різні аудитори незалежні з різних країн, з різних організацій, вони перевіряють матеріали, чи вони відповідають певним стандартам, чи відкрита методологія і так далі. Тобто там цілий набір принципів, яким організація має відповідати. Якщо чомусь вона не відповідає, вона просто виходить з цієї асоціації. Росіяни ж, в свою чергу, вони заявляють, що все це просто спосіб керувати і поширювати тільки там західну, на їх думку, західну пропаганду.
І вони збираються набирати туди взагалі людей, просто фізичних людей. Тобто там будь-хто, а в них вже є пул людей по всьому світу, які працюють на них. Вони просто тепер скажуть, що це все не просто якісь там політики, спікери, якісь експерти, а це тепер фактчекери. Вони представляють міжнародну асоціацію і будуть поширювати. Тобто це ще один канал поширення дезінформації буде доволі потужний. Крім того, вони також дивляться на ті країни, де не поширений фактчекінг, і такі країни є, небагато фактчекерських організацій, і вони будуть йти туди. Ми вже отримали повідомлення від колег з Сербії, зокрема, що ну, вони занепокоєні створенням цієї асоціації, тому що в Сербії і так в них працює ер ті, і телеканал, і, ну, досить потужна мережа, і тепер з створенням цієї асоціації теж вони побоюються, що просування цієї дезінформації буде ще набагато масштабніше. Ну, тобто ми бачимо, що зараз з цією асоціацією вони будуть просувати свою дезінформацію в першу чергу на міжнародну аудиторію набагато більше.
Потрібно розуміти, що для того, аби стати членом Міжнародної фактчекерської асоціації в Європі чи світі, потрібно підписати певний кодекс правил, який цю діяльність регулює. Чи є щось подібне в росіян, чи правило лише одне – заперечувати правду, коментує Олена Чуранова.
Найважливіше є те, що ця асоціація, вона відштовхується від таких організацій, які вже говорять самі за себе, так звана некомерційна організація «Діалог» і ТАСС. Це організації, які повністю працюють за рахунок бюджету Російської Федерації. ТАСС – наймасштабніше інформагентство, яке постійно поширює дезінформацію про те, що і в Україні відбувається, ну і загалом поширює всі ті необхідні наративи Кремлю. Ну і «Діалог» – це така некомерційна організація, яка спочатку і вагнерів обслуговувала, і так звані нові російські регіони обслуговувала, там просуваючи різні наративи. Ну а з повномасштабним вторгненням вони активно працюють з Міністерством оборони Російської Федерації. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що голова цієї організації «Діалогу» і голова ТАСС, вони підписували меморандум про створення цієї асоціації. Тому ми розуміємо, про що взагалі йде мова. Це просто створення ще одного пропагандистського майданчика. Кодексу, та, вони просто скопіювали насправді те, що є в ай еф сі ен, і цей кодекс, він навіть збігається в чомусь, його просто переписали. Але ну, ми розуміємо, що це ні про що не говорить, тому що вони е, дискредитували те, що робить ай еф сі ен. ай еф сі ен проводить аудит на відповідність щороку, а вони сказали, що все це політизація, і у них такого не буде. Ну, тобто, тому вони написали якісь красиві слова, ці люди підпишуть і скажуть, що вони будуть там об'єктивними у своїх спростуваннях. Ну, але ми розуміємо, що <laughs> якщо організація створюється на базі організації, які фінансуються Кремлем, навчання буде відбуватися за рахунок грошей Кремля, ну, тобто це як качка, і крякає як качка, називається як качка, значить є качкою. <laughs> Тому ми розуміємо, що цей кодекс тут ні до чого.
Отже, ми почули коментарі редакторки та фактчекерки проєкту «StopFake» Олени Чуранової. І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Нам треба всім пам'ятати, що Росія веде проти нас тотальну війну, скрізь, де тільки може нападати, нападає і потужно нападає саме на інформаційному просторі. Тому, будь ласка, повідомте своїм родичам, особливо старшим родичам. Відомо, що от нещодавне соцопитування показало, що українці старше шістдесяти шести років є найбільш вразливими для інформаційних атак Росії, бо відзначаються меншим рівнем медіаграмотності. То ви можете їм допомогти стати краще підготовленим до відбиття російських атак, коли розповісте про наш проєкт «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.